Виконуємо задачу один з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа сім один за підручником «Інформатика шостий клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько дві тисячі двадцять третього року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch три. І нам потрібно створити деякі змінні. Для цього виберемо групу «Змінні». І бачите, вже одна змінна тут створена. Вона називається за замовченням «Моя змінна». Давайте її перейменуємо. Клацнемо по ній правою кнопкою миші, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Перейменувати змінну». Називаємо дану змінну літерою S англійською, тому що ми в ній будемо зберігати відстань, яку проїде автомобіль. І нам потрібно створити ще дві змінні. Для цього натискаємо кнопку «Створити змінні». Називаємо змінну V, в ній будемо зберігати швидкість автомобіля, та змінна T, в якій будемо зберігати, скільки часу їхав автомобіль. Зверніть увагу, що змінна V та T зразу ось тут відображається на сцені, тому що ось тут стоїть прапорець «Відображати змінну». Аналогічно можна було б і для змінної S, але її ми відображати зараз не будемо. І тепер створимо код для обчислення відстані, яку проїхав автомобіль. Отже, наша програма буде розпочинатися тоді, коли натискаємо зелений прапорець, переходимо в групу події, в область коду додаємо блок, коли зелений прапорець натиснуто, і надамо нашим змінним деякого значення. Знову повертаємося в змінні, додаємо надати. Спочатку надамо значення змінній, якій буде зберігатися швидкість. Відкриваємо список, швидкість у нас позначається змінною V. І нехай у нас швидкість буде сімдесят кілометрів за годину. А от час нехай буде рівний три. Тобто автомобіль буде рухатися три години зі швидкістю сімдесят кілометрів за годину. А тепер потрібно обрахувати шлях, який зберігається в змінній S. Для того, щоб обчислити шлях, відстань, нам потрібно швидкість помножити на час. Переходимо в оператори, додаємо ось тут оператор множення. І далі додаємо в ось ці порожні поля змінну V, де зберігається швидкість, та час. Отже, швидкість помножиться на час, і результат буде зберігатися в змінній S. Ну і виведемо результат даної змінної на сцену так само. Для цього вже скористаємося блоком «Показати змінну». Давайте натиснемо зелений прапорець. Бачимо, у нас сімдесят помножити на тридцять буде двісті десять. Тобто програма працює. Змінимо швидкість, наприклад, нехай буде п'ятдесят, сто п'ятдесят. Поставимо, наприклад, час півтора. І результат п'ятдесят множимо на півтора, сімдесят п'ять кілометрів. Давайте повернемо саме перше значення.
Та збережемо даний проект у власній папці. Для цього виконуємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Збережемо з іменем вправа сім крапка один крапка один. І тепер видозмінимо нашу програму трішки. Справа в тому, що задавати ось тут в коді значення швидкості та часу є не зовсім правильно та і незручно. Через це ми зробимо так, щоб наша швидкість та час задавався з клавіатури користувачем. Переходимо в групу датчики і додаємо блок «Запитати» і «Чекати». Запитаємо «Уведіть швидкість». Давайте перевіримо, як воно буде відображатись. От ви вже бачите, ось тут буде поле таке «Уведіть швидкість», де ми будемо його вводити і натискаємо клавішу Enter або ось цю кнопку для підтвердження вводу. Але те, що ми ввели, тобто нашу відповідь, потрібно надати значення змінній V. Тобто відповідь тепер буде рівна V. Аналогічно робимо для часу. Уведіть час. І відповідь присвоїмо змінній T. Ну а обчислюємо відстань, шлях аналогічно, зрозуміло. Запускаємо програму, вводимо швидкість. Нехай буде сорок. Час п'ять годин, нехай рухається. Результат двісті. Все добре. Збережемо дану програму, файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Назвемо її вправа сім один два. Закриємо Scratch. Задачу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!